Королева часу Наталия Щерба. Розділ 12. Чарівний ліс. Що ти робиш в моєму саду? Запитала дівчина. У її голосі вчувався щирий подив. Я шукаю час, розгублено відповів Фелікс. Хто зна чому, але він раптово знітився перед цією дівчиною, хоча на вигляд їй було не більше як 16 років. Було в ній щось незвичайне, величне, наче вона володіла якоюсь особливою таємницею. А навіщо тобі час? Допитувалася далі дівчина. Я отримав у подарунок від білого часодія поламаний годинник, уже трохи впевненіше сказав Фелікс. Незважаючи на суворість, дівчина йому сподобалася. Він відчув до неї симпатію. Я хотів би поміняти його на будь-яку іншу річ, аби лише вона була не поламаною. Він поглянув на дівчину і завмер. Її синющі очі дивилися на нього так пильно, наче вона читала думки. Фелікс закляк, настрашений і водночас зачарований. Йому раптом здалося, що він складає іспит, чи не найважливіший у його житті. «Хочеш прогулятися, Феліксе?» – посміхнувшись, запропонувала дівчина. «Я проведу тебе до чарівного лісу, що зветься Драголіс, де можна отримати відповіді на будь-які питання». Фелікс радісно кивнув. Напевно, там він зустріне час, і йому вдасться запитати його про подарунок. Несподівано сад кудись зник. Щезла біла лавка, доріжки і навіть зелений мох із білими квіточками. Фелікс і рудокоса дівчина опинилися посеред неозорного пшеничного лану. Між пухнастих колосків ясніли сині-сині волошки. Дівчина легко і спритно попливла стежкою до зелено-сріблястих дерев, що виднілися неподалік. Здавалося, що вона лине, її ступні ледве торкалися землі. Фелікс швидко йшов поруч, намагаючись не відставати. «Чи знаєш ти, Феліксе, чому люстро часу пропустило тебе, Тома й Олі?» – запитала дівчина. «Кожен із вас попросив особливий подарунок». Хлопчик недовірливо гмикнув. «Я просто побажав хороший подарунок, щоб тато мною пишався», – здивовано подумав він. Олі хотіла фарби, а Том узагалі попросив грошей. Що тут особливого? Фелікс помітив, що тільки-но вони ступили під крони перших дерев, довга сукня дівчини набрала насиченої зеленої барви. Її руде волосся стало русявим, тіару на голові змінив вінок із цвіту яблуні, а довкола самої дівчини закружляли білі пелюстки та ще срібні цифри. У лісі пахло конваліями й духм'яною травою, а десь у висоті літали птахи. «Доброї весни, королево!» – прощебетали птахи. «Доброї весни!» Фелікс здивувався, адже насправді зараз була зима. От-от настане січень, але вголос нічого не сказав, а просто пішов далі, здивовано озираючись на всебіч.
Як видно з усього, у цьому лісі все ж настала весна. Усі діти на світі народжуються талановитими, промовила дівчина. У кожного в серці горить свій вогник чарів. Головне – вчасно розпізнати його світло. От ким ти хочеш стати, коли виростеш? Фелікс непевно знизав плечима. Я ще не знаю, протягнув він. Але я люблю читати, і мені дуже подобається слухати татові історії про його подорожі. Може, ти хотів би стати мандрівником? Поцікавилась дівчина. Так, мабуть, уже впевненіше сказав Фелікс. Але найбільше я хотів би мандрувати різними часами, як тато, стати часодієм, магом часу. Я добре знаю твого тата, кивнула дівчина. Ще малим він вирішив стати часодієм, щоб лікувати долі людей. А ти хотів би допомагати іншим? Фелікс легенько похитав головою. Цього він не знав. Розкажи мені про своїх друзів, які потрапили до нашого замку, продовжила дівчина. Хто вони і навіщо сюди прийшли? Фелікс хотів було сказати, що Том і Олі йому не друзі, адже він познайомився з ними нещодавно, але передумав. Олі хотіла поміняти пір'їнку, свій подарунок від білого часодія, на фарби, здатні оживляти малюнки, сказав він. Як на мене, досить дивне бажання. Гадаю, що Олі просто не вистачає впевненості, зробила висновок дівчина. Фелікс уже відкрив було рота, щоб запитати, що вона має на увазі, але зараз завмер від подиву. Русяве волосся дівчини посвітлішало і саме собою заплелося у дві товсті коси, оповиті волошками. Та й сині очі її раптом стали ще яскравішими, в чорних зіницях спалахнули золотаві вогні. Зелене вбрання перетворилося на золотисту сукню з пишним, сліпучо-жовтим, ніби сонячне світло мереживом. Голову прикрасив вінок із ромашок. Навколо дівчини знову закружляв вихор, цього разу із яскравих червоно-золотих цифр і пелюсток чайної троянди. А побіля ніг почали пурхати зграйки барвистих метеликів, утворюючи довгий шлейф до її сукні. «Доброго літа, королево!» – прошелестів теплий вітерець, обганяючи Фелікса. «Доброго літа!» Хлопчик знову здивувався з такого вітання, але й цього разу ні про що не спитав. «Кожен із них має талант», – говорила далі дівчина. «Але не в кожного є впевненість у власних силах, адже головне – це повірити в себе, знайти власну справу. А ти що про це думаєш, Феліксе? Можливо, Олі просто треба частіше малювати?» – вголос замислився Фелікс. «Більше тренуватися, тоді вона стане справжньою художницею, і люди захоплюватимуться її картинами». Дівчина всміхнулась. Може, їй просто про це ніхто не сказав?
Припустила вона. Ось чому так важливо, щоб поруч були друзі, які допоможуть поглянути на себе збоку. Фелікс побачив, що вбрання дівчини знову змінилося. Тепер на ній була довго темно-червона сукня, а по її низу кружляв вихор із жовтого, червоного та брунатного листя. І цифри, що кружляли разом із листям, набули бронзового відтінку. Волосся дівчини знову стало рудим, а на голові мінилася вогненними осінніми барвами невеличка корона з янтарю. Дівчина взяла Фелікса за руку і повела за собою. Незабаром вони вийшли на стежку, вздовж якої росли клени з яскраво-жовтим і пурпуровим листям. Обабіч стежини з густої трави вигулькнули молоденькі білі гриби. Коли Фелікс і дівчина проминали їх, гриби піднімали свої товсті блискучі кришталеві шапинки і вклонялися. «Доброї осені, королево!» – шепотіли вони. «Доброї осені!» Фелікс уже відкрив було рота, щоб запитати дівчину про цю королеву, яку всі так шанобливо вітають, та цієї миті вона знову до нього звернулася. «Феліксе, а що ти скажеш про подарунок Тома?» «Том хоче втекти від свого лихого опікуна», трохи подумавши, сказав хлопчик. «Саме тому йому й потрібні гроші». «У нього немає батьків», зітхнула королева. Її голос враз став дуже сумним. Том попросив грошей, але насправді йому бракує іншого. І Фелікс несподівано замислився, що сталося б із ним, якби в нього не було сім'ї, як би він жив без батьків, без тата й мами. Уявивши собі це, Фелікс вжахнувся, що аж труснув головою, ніби хотів викинути цю страшну думку з голови. «Так, Томові дуже потрібні батьки», – палко вигукнув він. «Але ж невже час може подарувати йому нову сім'ю?» Дівчина зажурено посміхнулася й не відповіла. І раптом Фелікс почув дивний звук, що линув, наче нізвідки, тихий монотонний шелест. Це гай янтарних годинників. Дівчина показала рукою на дерева. На товстих кленових гілках висіли пісочні годинники на довгих золотих ланцюжках. Фелікс підійшов ближче, аби трохи краще розглянути ці дивовижні годинники. Багато з них висіли поряд, по 3-4 на одній гілці. Але й були такі, що росли осібно, на окремих гілках. У цих химерних годинниках із верхньої посудини у нижню повільно сипався янтарний пісок. Але Фелікс помітив і порожні, вкриті пилом посудини. «Доброї осені, королево!» Знову шелестів чий сухий, ледве чутний шепот. Феліксу здалося, що це озвався пісок у годинниках. «Що це за годинники?» – запитав він. Хлопчик відчував, що в пісочних годинниках криється якась дуже важлива таємниця.
У цих годинниках зберігаються спогади людей, сказала дівчина. Поглянь, у деяких із них верхня посудина наповнена піском ущерть, а в деяких його зовсім мало. Коли людина витрачає свій час на інших людей, пісок спогадів прибуває у верхню посудину. У світі так усе влаштовано, що більше ти віддаєш людям, то більше отримуєш сам. А мій годинник тут є? Поцікавився Фелікс, роззираючись кругом себе. Звичайно, є, посміхнулася дівчина. Вона підійшла до молодого клена з пурпуровим листям і показала на три золотих годинники, розташованих поряд на одній гілці. Фелікс хотів було підійти ближче, але дівчина раптом тицьнула йому в руки ще один пісочний годинник. Пісок у ньому ледь-ледь сипався, його майже не залишилося. Ти не міг би почепити його на ту саму гілку? Попросила дівчина. Він тепер висітиме тут. Фелікс зараз же виконав прохання, і тепер на гілці висіли рядочком чотири пісочних годинники. Хлопчикові спало на думку, що ці годинники схожі на сім'ю. Але чому ж тоді тут чимало годинників висять поодинці? Цієї миті Фелікс знову згадав про Тома й Олі. Йому раптом дуже захотілося побачити їх і розповісти про свою дивовижну прогулянку чарівним лісом. Напевно, вони вже зачекалися його і хвилюються, адже вони, можливо, принаймні він на це сподівався, що вони втрьох тепер справжні друзі, посміхнувшись, завершила дівчина, бо такі пригоди, як ваша, здружують на все життя, чи не так? Невже ви вмієте читати думки? Здивувався Фелікс. Я сам подумав, що було б чудово вмовити батьків запросити Тома й Олі погостювати в них. Гуртом вони придумали б, як допомогти Томові, і переконали б Олі, що їй не потрібні чарівні фарби, які оживляють малюнки, якщо вона просто більше малюватиме. Фелікс дістав свій поламаний годинник і з усміхом подивився на нього. Тепер він думав про подарунок білого часодія зовсім інакше. Якби не цей годинник, він не зустрів би Тома й Олі і не побував би в дивовижному старовинному замку. Ти недаремно отримав поламаний годинник, Феліксе, звернулася до нього дівчина. Її яскраво-сині очі дивилися прямо на хлопчика. Запам'ятай, що час завжди виконає будь-яку твою мрію, навіть найзаповітнішу. Головне, не квап його, але й сам не зволікай. Фелікс вражений витріщився на дівчину. Я зрозумів, вигукнув він, ви є королева часу. Він хотів додати, що зовсім не сподівався, що королева самого часу буде такою юною, але згадав, що й білий часодій виявився молодим хлопцем.
Королева кивнула, посміхаючись, а за мить гай янтарних годинників зник, і вони знову опинилися в саду. Тільки зараз там сіявся легенький сніг, припорошуючи білим зелений мох. «Доброї зими, королево часу!» Тихо дзвеніли сніжинки, кружляючи в повітрі. На плечі Фелікса лягла тепла біла шаль. І дуже вчасно, бо хлопчик почав мерзнути. А королева знову перемінилася. Тепер на ній була білосніжна сукня, оздоблена перлами та сріблом. На її голові височила тіара з довгими зубцями, схожими на тонкі блакитні бурульки, а в яскраво рудому волоссі іскрилися сріблясті нитки. В лівій руці вона тримала чарівну стрілу, завдовжки десь півметра, вирізану з блакитної криги. Навколо королеви кружляв вихор із білих і яскраво-синіх цифр. Літали сніжинки та годинникові стрілки зі застиглого морозлого повітря. «Я відчуваю, що ти на правильному шляху, Феліксе», – поважно мовила королева часу. «Покажи мені свій поламаний годинник, будь ласка». Фелікс виконав прохання, не розуміючи, навіщо королеві часу знадобився цей годинник. «Я хочу подарувати тобі справжній подарунок від часу, про який ти мріяв. Але знай, що він залишиться в тебе лише в тому разі, коли ти дійсно будеш його гідний». Щойно вона це сказала, як із долоні хлопчика зник поламаний годинник. Натомість з'явився дивовижний кинджал. Його лезо було вкрито складними, хитромудрими візерунками і виблискувало в ряд сліпуче синє коштовне каміння. «Цей часодійний кинджал допоможе впоратися з будь-яким лихом», – розповіла королева. «Просто перекресли навхрест те, що несе тобі зло, і воно щезне. Але пам'ятай, що кинджал можна використати лише один раз. Після цього він повернеться до мене. Я дуже ціную цю річ». Фелікс щасливо й захоплено кивнув. Він отримав найкращий подарунок у світі від самої королеви часу. Тато неймовірно пишатиметься своїм сином. І навіть татові друзі, могутні часодії, неодмінно оцінять такий дивовижний дар. «Щиро вам дякую, шановна королево», – прошепотів Фелікс, притискаючи дорогоцінний кинджал до грудей. Щойно він це вимовив, як довкола стемніло. Шарпнув сильний вітер, жбурнувши в обличчя хлопчикові цілу жменю колючих сніжинок. Фелікс заплющив очі. А коли розплющив їх, то побачив, що стоїть у янтарній залі.